У Центрі реабілітації психоневрологічної лікарні імені Ющенка стартували навчання з терапії кисті. Тренінг проводить австралійська ерготерапевтка Аніта Кларк. Вінницьким реабілітологам розповідає про стани верхньої кінцівки після травми або перенесеної хвороби.
Move from the middle to the side and up.
З центру до боків і вгору. І якщо знову є ж партнер якийсь, вони можуть робити це одночасно.
They can shift it.
Навчання з терапії кисті для реабілітологів необхідні, говорить очільниця центру Олена Долина. Адже серед їхніх пацієнтів люди з деформаціями кінцівок, больовими синдромами, набряками від отриманих травм.
Мета проекту – навчити наших ерготерапевтів, асистентів ерготерапевтів і інших фахівців з реабілітації, так як в Україні цієї спеціалізації наразі не існує, але це є компетенції ерготерапевтів і асистентів ерготерапевтів.
Спершу теорія, далі практика. Учасникам тренінгу Аніта Кларк показує, як правильно накладати медичний самофіксуючий бинт. Євген Пащенко працює ерготерапевтом у першій міській лікарні 1,5 роки. Отриманим досвідом, каже, ділитиметься з колегами.
Такий досвід нам дійсно потрібен, тому що багато військових зараз є у нашому відділенні, багато хлопців, які потребують саме такої допомоги, і такі знання я та моя команда будемо використовувати для того, щоб покращити результати.
Ерготерапевткою Аніта працює 38 років. Розповідає, в Україну приїхала на запрошення благодійної християнської медичної асоціації. Вінниця – друге місто, яке відвідала. Напередодні тренінг для медиків проводила у Києві.
Моя місія тут – поділитися власним досвідом з українськими колегами. Коли я приїхала до вас, я побачила, що лікарі в Україні мають гарну кваліфікаційну підготовку. Проте я хочу розказати їм про ті методи, які використовують лікарі в Австралії вже багато років. Вважаю це своїм обов'язком.
Навчає, зокрема, і як виготовляти ортези з термопластику. Це спеціальні пристосування, які призначають для реабілітації при лікуванні травм і захворювань верхніх кінцівок. Спочатку вирізають заготовку, далі її занурюють в окріп для гнучкості матеріалу. Після цього пацієнту роблять індивідуальний ортез. Він дає можливість покращити функціонування кінцівки та зменшити набряки, каже старша ерготерапевтка Центру реабілітації Юлія Барська.
Це як іде як профілактика подальших проблем контрактур, обмеження руху, і тоді виходить як спаєчки, і немає руху в людини.
Долучилася до навчання і Тетяна Пенькова, вона лікарка фізичної та реабілітаційної медицини.
На такому навчанні я дійсно вперше. Аніта нам багато сьогодні показала нового відразу з теорією і з практикою.
Участь у навчаннях беруть 50 реабілітологів, каже Олена Долина. Триватимуть вони до кінця тижня. Далі Аніта Кларк вирушить до Івано-Франківська. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.